Ви коли-небудь відчували настільки велике кохання, що воно змінює все у вас? Це проста, але велика історія дівчини на ім'я Адель та її подорожі до пошуку того, ким вона є насправді. Адель – дівчина у старшій школі, яка тільки починає дізнаватися про кохання та про те, чого вона хоче. Вона ходить на побачення з хлопцями, намагаючись відчути той особливий зв'язок, але щоразу здається, що чогось не вистачає. Одного дня вона йде вулицею і бачить дівчину з яскраво синім волоссям. Цю дівчину звуть Емма, і в цьому одному швидкому погляді Адель відчуває раптовий, сильний потяг до неї. Емма старша за Адель і ходить до художньої школи, вона впевнена в собі і знає, що їй подобається. Їхні шляхи знову перетинаються пізніше у барі, який призначений для багатьох різних людей. Вони починають розмовляти і швидко стають хорошими подругами, які діляться багатьма секретами та думками. Ця дружба переростає у щось набагато глибше, у кохання, яке змушує світ Адель відчувати себе абсолютно новим і повним кольорів. Родина та шкільні друзі Адель не зовсім розуміють це нове, глибоке почуття, яке вона має до Емми. Їй важко розповісти їм про своє кохання, тому що вона хвилюється про те, що вони можуть подумати чи сказати. Деякий час Адель та Емма дуже щасливі, живучи разом у своєму власному люблячому світі. Вони діляться усіма своїми надіями, мріями та своїми тихими, таємними моментами. Емма допомагає Адель бачити світ більш відкритим та мистецьким способом. Адель, яка мріє стати вчителькою, приносить просте, тепле відчуття у дуже зайняте життя Емми. Але з плином часу їхнє життя та їхні бажання починають тягнути у різні боки. Емма хоче проводити свій час з іншими художниками і створювати велике, важливе мистецтво. Адель задоволена своєю роботою вчительки, але вона відчуває себе все більш і більш виключеною із зайнятого, творчого життя Емми. Їй здається, що вона просто спостерігає за успіхом Емми збоку. Ця різниця в їхньому повсякденному житті починає створювати невеликий, тихий простір між ними. Адель відчуває себе самотньою, і ця самотність змушує її шукати розради в місцях, де не варто. Адель робить поганий вибір і проводить час з іншою людиною зі своєї роботи. Це великий секрет, і це та помилка, яка може розірвати особливе кохання. Пізніше Емма дізнається про помилку Адель, і ця новина викликає величезну і сумну сварку. Емма глибоко поранена діями Адель і відчуває, що їхній зв'язок розірвано назавжди. У момент великого гніву та болю Емма змушує Адель покинути їхній дім. Це найважчий момент для Адель, оскільки вона втратила людину, яка була її цілим світом. Адель залишається сама, плаче і сповнена глибокого жалю за те, що вона зробила. Наступні кілька років вона проводить, намагаючись зібрати своє життя докупи, але біль від втрати Емми залишається з нею.
Вона продовжує навчати своїх маленьких учнів, віддаючи їм усе своє серце та турботливу енергію. Але вночі вона все ще мріє про Емму, про синє волосся та про кохання, яке вони розділили. Вона кілька разів намагається зв'язатися з Еммою, сподіваючись, що вони зможуть повернутися до того, як усе було. Емма, тепер успішна художниця, тримається на відстані, кажучи, що вже надто пізно. Пізніше вони домовляються зустрітися для останньої тихої розмови у кав'ярні. Адель виливає всі свої почуття, кажучи Еммі: «Все ще кохаю тебе. Я завжди буду кохати». Емма слухає зі спокійним сумом, але пояснює, що те глибоке, особливе кохання, яке вони мали, тепер зникло для неї. Вона каже: «Мене є ніжність до тебе, але я більше не відчуваю кохання». Ця остання розмова – болюче, чесне прощання, і Адель нарешті розуміє, що їхній час разом закінчився. Кохання, яке колись змінило її життя, тепер стало спогадом. Адель відходить від кав'ярні та від Емми, одягнена у гарну синю сукню, як данина пам'яті. Тепер вона йде своїм власним шляхом, сильнішою та більш знаючою. Вона все ще трохи засмучена, але вона засвоїла найбільший життєвий урок. Вона знає, що навіть якщо кохання може закінчитися, людина, якою воно допомогло тобі стати, залишиться з тобою назавжди. Цей фільм показує нам, що перше кохання не завжди є тим, що триває, але воно є тим, що справді вчить нас, як жити і відчувати. Це історія про пошук себе, навіть коли шлях заплутаний і сповнений серцевого болю. Це тиха, але велика історія про просте відчуття бажання бути поруч з іншою людиною. Дякую за перегляд цієї історії кохання та життєвих змін. Якщо ви хочете більше простих історій, таких як ця, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на UkrainianRepo.